Ніхто не пише тобі так часто, як лисий мужик, на пропозицію якого ти нарешті клікнула вночі, запусти свій курс і стань багачкою, навіть якщо в тебе 10 підписників, і 3 з них – це акаунти твоєї мами, від яких вона забула паролі. Покінься з цим бідним життям, грошики капають самі собою. Нашій сценаристці набридло її життя на зарплату Суспільного, і вона вирішила спробувати дізнатися, як це запустити свій власний курс, і заплатила за курс про курс. І сьогодні ви дізнаєтесь, що відкрила вона свій тренінг за 199 грн, як заправляти постіль і чи стала вона мільйонершею.
Тобто?
Втім, дорогі Олексій Дурнів, не переживайте, ми не заберемо ваш хліб, ми не будемо критикувати, висміювати так званих інфоциган. Ми в цілому хочемо розглянути таке суспільне явище, як інфопродукти, і зрозуміти, що це – тупікова гілка еволюції чи інновації, і чи дійсно кожен має відкрити свій курс за 199 грн. А той, хто цього досі не зробив, просто лох, який не хоче бути багатим. Мене звати Марія Тучка, туча, дивитися шоу на Суспільному.
Слей у кожну хату. Сьогодні питаємо думку українців у Львові та у Хмельницькому.
Чи купували ви колись курси в Інстаграмі?
Ні.
Ні. Ні, не купувала.
Ви?
Ні. Ні.
О, ні.
Да, було.
Про що вони були?
Про логістику і менеджмент.
Ну, мене мої професійні курси, бухгалтерські курси завжди інтересують.
Ну, на мою думку, це реально просто з людей гроші витягують і наживаються на людях цими курсами.
Та, я буває реклами бачив, ну, типа інфоблогери, інфокурси, та я вважаю, що це типа розвод на гроші, от. Але може комусь і подобається.
Для спорту щось таке, типу, от курси купувала. Також я займаюся просуванням сторінок, тобто SMM, контент-мейкер, також такі курси купувала, таргет і так далі.
Якщо зайти в Інстаграм і трохи повтикати, то між рілзів і сторіс, окрім реклами товарів, натрапиш на рекламу якогось інформаційного продукту. Сторіс, які продають жіноча енергія та впевненість в собі, марафон схуднення, здорової спини, 800 страв з кабачків. І ви десь затримали свою увагу, Інстаграм вирішив, що все вам цікаво. Онлайн-курс сьогодні запускають ніби всі, кому не лінь. Вчора це був просто блогер, сьогодні це ментор із особистого бренду. Ще вчора робили сторіс про пироги, а тепер сьогодні викладаєш 289 рецептів пирогів. У будь-якій темі обов'язково знайдеться людина, яка може продати свій унікальний досвід у форматі зум-лекцій за 99 гривень. І курси бувають на будь-який смак, від специфічних знань про те, як правильно ставити світло, до взагалі якихось беззмістовних, де лектор ніби намагається продати можливість з ним глибше поспілкуватися.
И я начинаю рисовать бесконечную восьмерку и проговаривая: возможно все, возможно быстро, возможно легко.
Можливо, все, можливо, швидко, можливо, легко. Можливо, все, можливо, швидко, можливо, легко. Я зараз думаю про те, що ви ставите за косинець до гори цьому випуску. Швидко, все легко. До речі, не складно. Не складно, шановні.
І по суті це нова форма піраміди. Курсів ще не більше, ніж студентів, але всі продовжують їх запускати, бо продавати шлях до успіху завжди легше, ніж реально ним іти.
Всі такі успішні, багаті, щасливі, а я лох. Дивлячись інстаграм та тікток про неймовірні успіхи у 20 років, про успішні і розвинені бізнеси, зарплати від 10к доларів на місяць, ідеальні квартири, та спортивні та підтягнуті тіла і обличчя без прищів. Думаєш, це зі мною щось не так, що в мене в 27 років немає машини, квартири, трьох успішних бізнесів, та я не об'їздила весь світ. Я навіть ще не вирішила, ким я стану, коли я виросту. Я навіть почала заганятися з цього приводу, але стоп, нам втирають якусь діч, це нормально, люди. Коли ти ще в пошуку, коли ти не визначився, коли ти пробуєш різне і в тебе не виходить. У багатьох не виходить, просто розповідають всі тільки про свої успіхи, про свої невдачі не хоче розповідати ніхто.
І роблять це за однаковою схемою. В цілому курс то коштує 5 мільйонів тисяч гривень, а от сьогодні, тільки сьогодні, знижка. Всього 199 599 гривень. За ці маленькі гроші ви зможете отримати дуже багато всього. І це, і те, і десяте. І щоб ви не втратили цей шанс, вас переслідуватиме великий таймер із зворотнім відліком, який буде нагадувати. А якщо ви ще сумніваєтесь, то от, наприклад, Люда купила і заробила. А якщо у вас не вийде, то ми вернемо вам гроші. Ну, чесно, чесно. Або приходьте на безкоштовний вебінар. 80% часу вам зрештою продаватимуть інфопродукт. А головне, навчитися цьому може кожен, бо існує ще курс про курс, який теж можна купити. На це якось повелася наша Аня, сценаристка.
Якось мені не спалось, і я там вже, мабуть, всоте побачила в інстаграмі, в рекламі курс про те, як відкривати курси. А в мене багато подруг, які є спеціалістами в певній галузі, і ми іноді говоримо про те, що от стільки курсів, таких неякісних, а може самі відкрити, а як це робити? Думаю, ну, 500 гривень, жалко, але жалко пчолки. Подивлюсь, що там. Не можу сказати, що нічого там хорошого не було. Звісно, було. Але сам лектор не приховує того, що основна мета оцих маленьких дешевих курсів – це продати дійсно цінний великий курс. І я впевнена, що це добре працює для, наприклад, школ, для тих, хто і так вже викладає, для тих, у кого є продукт, який дійсно можна продати недорого, типу якась система занять. Особисто мені це не підійшло би. Я не уявляю себе такою, звісно, це баригою, який напарює продукт. Те, про що мало говорять в тих обіцянках, для того, щоб його дійсно запустити, треба буде витратитись на таргет, витратитись на те, витратитись на се. Тобто там не буде такого прям заробітку, і це багато роботи, а не отак.
Ти зробив і все. Я також колись купувала курс по Ютубу Марини Могилко. Це було в 2020 році, бо я хотіла розібратися з Ютубом. В принципі, зараз з ним працюю на слей шоу. Цей курс коштував $1000, і за $1000 я купила знання, що нічого цінного я там не отримала. І також там була обіцянка, що буде такий певний чат з роботою, саме з американськими замовниками. Чат був, пару американських замовників там було, але в основному були наші мігранти, які пройшли попередні курси цієї одіозної Маріни Могилка і не зробили свій блог, і вирішили, що і для них це дуже важко, тому вони хотіли наняти YouTube-менеджера. І хотіли, звісно ж, не як обіцяв курс $600 платити, а десь 200-300, бо в них у самих немає грошей. Тобто це все виявилось фігньою, що я хотіла, в общем-то, від росіянки в Америці. А коли почалось повномасштабне вторгнення, я ще там була в чатах, я написала про війну, і, звісно ж, мене видалили. Будемо вважати, що я заплатила просто за свій урок. Ще мене дуже розізлило, що перший пул навчання був дуже базовий. Що таке YouTube? Мені після багатьох років роботи на телебаченні це було дуже скучно. Я попросила, щоб мені раніше відкрили нові, якби, по Ютубу етапи навчання. На що мені відмовили, що там на всякого наплели, я була дуже наполегливою, я можу бути наполегливою. І я просто зрозуміла, що в них ще не записали. Що це все таке інфоциганство кончене. Коротше, я думаю, що наші глядачі вже ніколи їм не прийде в голову купувати щось у росіян. Українського просто продукту такого не було, що, в принципі, теж означає, що ніша вільна. Може, зараз вже є, не знаю. Обман обманом. Це $1000. Так що той лисий мужик, який обіцяв мені курс про курс, насправді якось даже більше за 500 гривень дав.
Але якщо серйозно, то інфопродукти – це реально соціальне явище. Вони особливо масово виникають там, де немає нормальної освіти або вона надто повільна для сучасного ринку,
Давай англійську будемо вчити.
Сакайбле, сокіабле,
Що? Це правильно?
де люди втомилися від бідності, шукають швидкі шляхи заробітку.
Вы не делаете кофе?
Делаем.
Ну так делайте.
Ну, 36 гривен будет.
Сколько?
36.
Да ты что, охуел?
Ну і найголовніше, дає соцмережі, бо без Інстаграм цих гуру ніхто б і не знав.
Та ж танцюй нормально.
Я не можу без музики.
Вмикаєш музику, камера, затискаєш кнопку, переводиш праворуч.
У світі, що змінюється, курси – це необхідність. Ми дійсно можемо отримати багато інформації одне від одного. Погано, коли, заробивши 200 баксів з повітря, гуру курсів починають пропагувати ідею, що освіта геть зовсім не потрібна. Одразу після школи треба вчитися крипті і все, розгадав це життя.
У АТБ з'явилась криптогра криптошопіків.
Але життя складається не тільки з матеріального. Освіта призначена давати не тільки практичні навички і знання, але й в цілому розвивати і формувати особистість. Іноді не напряму. Вміння витримувати напругу іспитів, приймати критику, домовлятися з людьми, які тобі неприємні, не налаштовані, різного віку, знаходити спільну мову з одногрупниками, позиціонувати себе в групі, ділитися знаннями і емоціями – ось неповний перелік того, що пропонує насправді традиційне навчання. Училища, інститути, університети – це хороше середовище для перехідного періоду. І повірте, ще встигнете напрацюватися у своєму житті. А корисні навички вже добрати можна і на курсах.
Що мене навчив університет, це комунікація з людьми. Тобто, коли ти з'являєшся за кулісами великих фестивалів, бачиш дуже-дуже знаменитих людей, як себе треба вести. Тобто про це говорили. Ну і, звичайно, є комунікація у студентів, і це дуже корисно. Наприклад, всі щось знають. Там кастинг, там фотосесія, там то, там то, там то. Всі обмінюються інформацією. Ну і врешті-решт, студентство, це студентське життя, це життя. Через це треба пройти. І, на жаль, таке не можна повторити багато разів в житті. Тому це, ну, це класно, правда. Якщо, знову ж таки, все зробити грамотно.
Ну, класична освіта, вона, можливо, трошки застаріла, тому що в будь-якому разі після завершення її отримання диплому все одно потрібно якось себе професійно зорієнтувати, тому що цих знань, які отримані в університеті, однозначно є недостатньо для сучасної професії, так? Тому, можливо, її потрібно якось модернізовувати. Водночас я вважаю, що не варто її також і знецінювати, тому що вона дає якийсь загальний рівень знань, і навіть ці предмети, які там на перший погляд, можливо, здаються нам непотрібними, як там філософія, історія, культура і так далі, насправді дають нам якийсь загальний рівень освіченості, який теж дуже важливий.
Я навчалась у нашому Хмельницькому національному університеті. Ну, мені багато чого дало. Я працювала по професії, хороша база, але взагалі і розуміння життя більше дало університет. Тобто, напевно, це якась культура більше, більш людина вихована.
Основу життя. Куди би ти не пішов, основа завжди буде залежати від цього навчання.
Роботу.
Багато моїх знайомих, друзів, воно мені дало досвід, студентське життя — це щось, ну, неймовірне. Також дуже багато насправді знань. Я навчалася на такому більш військовому Факультеті. Ось національна безпека, і тобто у нас там дуже було багато про пропаганду, про гібридні війни, особливо про російсько-українську війну. Тобто ми дуже багато всього цього вивчали, і тому українсько-російську. Тому це дуже для мене зараз важливо. Я розуміюся на багатьох, ну тобто розширене коло твоє бачення, тобто в твоєму житті. Ось так.
Насправді не всі інфокурси – це шахрайство і вода. В світі, де традиційна освіта часу надто повільна, забюрократизована і відірвана від реалій ринку, онлайн-курси стали способом швидко закрити конкретний запит. Наприклад, людині не потрібна п'ятирічна програма в університеті, щоб навчитися монтувати відео, вести соцмережі чи створювати сайти. Вона може пройти тижневий курс у блогера чи практикуючого спеціаліста і вже почати заробляти. Я питалася в телеграм-каналі Тараса Шевченка, і люди дійсно навели декілька прикладів. Я купила недавно курс з вправами для спини і таким чином змогла повернутися в регулярні тренування. Щодо професійних курсів, то по програмуванню я навчилася на локальних безкоштовних курсах і отримала професію за рік. Правда, у мене є університетська освіта по спеціальності, але курси дали мені поштовх до того, чим займаюся зараз. Пише Оля. Брала курс французький від Musique de Langue, і аби були гроші, навчалася б в них і далі. Це був мій перший досвід купівлі курсів і супер задоволена, наскільки крутим він виявився. Якісний матеріал, ґрунтовний фідбек і турботлива підтримка. І як результат, я нарешті допетрила граматику, каже Єлизавета. Особливо такі навчання важливі для тих, хто живе в невеликих містах чи країнах, де можливостей для навчання і розвитку не так і багато. Онлайн-курси відкривають двері до глобального ринку і дає відчуття, що ти можеш прокачати себе без дозволу згори. Плюс є ще один момент: інфокурси часто формують спільноти. Людина купує не лише знання, а й середовище підтримки, чат з однодумцями, обмін досвідом, мережу контактів. Іноді саме ця спільнота стає точкою росту, яка тримає людину, коли мотивація падає. Це простір підтримки, якого нам може дуже бракувати. Іноді саме підтримки, а не специфічних знань нам не вистачає для успіху.
Я так розумію, ви навчаєтеся в.
Медичному.
Ви так само?
Так.
Супер. І от скажіть, на вашу думку, класична освіта в її розумінні, вона потрібна в сучасному світі?
Ні.
А чому?
Бо є багато, ну, людина, не маючи вищої освіти, якщо брати фінанси, може заробляти в рази більше, ніж та, яка буде мати освіту і працювати на державній роботі.
Гаразд, а ви як думаєте?
Ну, як для кого? Комусь це от потрібно, а комусь ні.
Це зараз буде, знаєте, рубрика «Скажи свою популярну думку і тікай». <laughs> Знаєте, з досвіду, чесно, ні. Тому що класична освіта потрібна для лікаря, вчителя, для більш точних наук.
Ні.
Артисти, вони, розумієте, співати можна навчитися сьогодні індивідуально. Навіть, знову ж таки, про ті курси, які ви кажете, вокальні, можна їх знайти і вчитися.
Ні, класична потрібна. Це живе спілкування, це ну, таке Взаємодія для мене колега з колегою, так, живі питання, живі відповіді, дискусії. Так що я думаю, що ні. Потрібно, щоб і то, і те було.
Звісно, потрібно.
Якби 18 років ви мене це запитали, я б сказала, та навіщо вчитися? Але зараз, вже пройшовши цей там курс, свій досвід, я розумію, що без навчання це, тобто, ну, це дуже погано, якщо ти не навчаєшся. Курси цього не замінять. Ну, звісно, курси класно, але не замінять.
Є ще один аспект, який дають саме курси, про який ми раніше не говорили. Вперше побачивши курс про те, як пекти хліб, я здивувалася, бо невже мало інформації в інтернеті. Але насправді інформації занадто багато. Можна довго дивитися YouTube, різні сайти і заплутатися, і втратити інтерес, отримати когнітивне перенавантаження. А тут жива людина все протестила, все тобі розкаже, покаже, поділиться досвідом. Це нагадує звичайну людську взаємодію. Я колись робила безкоштовний майстер-клас по написанню музики для жінок, і насправді технічна частина не так цікавила дівчат, як більше, знову-таки, мій досвід, як все побудовано зсередини, як знайти своїх людей і так далі. Бо це моя унікальна історія, і саме це приваблювало більшість. Мене особисто теж приваблює саме практична частина курсу, майстер-класу, креатора. І тому я була така схарена на книгу «Творчий акт. Спосіб буття» відомого продюсера Ріка Рубіна, який працював з топ-артистами, бо майже всю книгу він розповідає про якусь езотерику, ефемерні матерії і бла-бла-бла, а не про те, як написати хіт, як Леді Гаги. Книга сама по собі непогана, просто мені хотілося курса, чужого досвіду. З одного боку, велика кількість курсів – це просто вода у красивій презентації, але з іншого є люди, які реально навчилися фотошопу чи маркетингу не в університеті, а на курсі у блогера, від маленьких індивідуальних курсів до серйозних шкіл. Може, просто ми ще не навчилися відрізняти інфоцигана від людини, яка ділиться своїм досвідом. Курси, які точно не варто купувати. Курс про курси. Якщо головна обіцянка звучить як «створи свій інфопродукт і стань мільйонером», це не освіта, це піраміда. Бо знання, як впарювати іншим те, що впарили тобі, це сансара інфоциганства. Друге, це стань експертом за 7 днів. Все, що обіцяє зробити з тебе програміста, психолога чи бізнесмена за тиждень, це сміття. Так, можна за тиждень зрозуміти, чи це твоє, але не стати професіоналом. Третє, зроби мільйон із телефону. Курси з формою «лежиш на пляжі, гроші капають самі» майже завжди зліплені з фейкової скрині Приват24. Гроші там капають, але не тобі, а автору курсу. І четверте, це курси без конкретики. Якщо в програмі все звучить як твій шлях до успіху, як стати кращою версією себе, як вийти на новий рівень, але без конкретних тем і навичок, значить продавати збираються повітря. Секретні знання, які приховують від тебе. Будь-що з ноткою конспірології, банки не хочуть, щоб ти це знав, держава приховує від тебе цей метод. У більшості це фейк, експерти без експертності. Будьте особливо уважними з людьми, які мають стосунок до вашого здоров'я, психологи чи нутриціологи, чи є в них базова медична освіта, чи є в них робоча етика. Зазвичай професіонали рідко готові вдаватися до простих рішень, які вимагає від них маркетинг курсу.
Ну і процитую ще один комент з нашого обговорення. Жодна індустрія, напрямок чи сфера не опановується за декілька тижнів чи по 10 хвилин на день. І вартість курсу не може бути $9. Це якась базова, гарно чи не дуже запакована інфа, щоб продатись на широку аудиторію і в кінці впарити вже реальний курс. Тому купівля такого курсу – це лише відсутність скілу фільтрувати інфоциганство. Розкажіть в коментарях про свої вдалі і невдалі досвіди купівлі курсів. Чи купляли ви курс і потім ніколи не користувалися ним? Запустити курс простіше, ніж продуктовий бізнес, навіть простіше за пірамідки Гордона. Тому такого добра буде все більше і більше. А втім, трапляються і дійсно класні речі. Як відрізнити зерно від полова, дивіться в спеціальному безкоштовному курсі від слей шоу, підписавшись на наш канал. Мене звати Марія Тучка, aka Туча, від слей шоу на Суспільному.